Так розпочинається добрий ранок на Косівському ринку. Зайшли ми у такий ряд, де є дуже багато різних, різних, різних товарів на будь-який смак. Тут можна придбати товари як в розницю, так і оптом. Тому рекомендую завітати на Косівський ринок і переглянути дуже великий вибір носочків. Дивіться, який тут гарний вибір носочків. Від маленького до найбільшого. Ціни доступні в районі 100-150 гривень. А яку ціну носочки ці?
100 гривень.
100 гривень. Ну, в принципі, так як я і казав. Тому завітайте на Косівський ринок. Так, зараз покажемо вам ще, що тут ці твори. <clears throat> Мед є також домашній. Все можна придбати як оптом, так і на роздріб. Тому завітайте на Косівський ринок, але якщо приїжджаєте, приїжджайте раненько. 7 година, щоб можна було щось собі вибрати. Подивіться, який дуже великий вибір ігрушок. Це просто дуже гарний вибір. Всім відомі гусі, гусі, гуси, великі, маленькі. Також такі теплі гарні носочки є. Це не носочки, це тапочки такі. Ну і багато-багато тут є різного. <clears throat> Великий ряд, довгий, і у кожного різний товар. От. У баню шапочки можна придбати. Різні жилетки теплі. Отак це все виглядає. Тому завітайте на Косівський ринок.